Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Оглянемо затишний одноповерховий будинок у мальовничому селі. Знаю, що деякі глядачі шукають невеликий будинок, який легкий та економний в обслуговуванні. Саме ця будівля – це чудовий варіант для тих, хто мріє про власний компактний будинок у спокійному місці в одній з найбезпечніших областей. Та це житло для тих, хто хоче в'їхати до нього і нічого вже не переробляти. Будівлі зроблений ремонт, доглянутий він як зовні, так і зсередини, і готовий для проживання. Будинок введений в експлуатацію у дві тисячі десятому році. Вставлені металопластикові вікна, вони стильно ламіновані та мають коричневий колір. Вхідні двері будинку металеві. Будинок має прихожу, коридор, спальню, залу, кухню, столову та суміжний санвузол. Всі приміщення з меблями та в наявності є вся необхідна техніка. Підлоги застелені гарними паласами. Все, що знаходиться у будинку, власник залишає новому власнику. На подвір'ї викопана криниця, і з неї вода підведена до будинку, а саме до кухні та ванної кімнати. Є газ. Відповідно, індивідуальне газове опалення з сучасними водяними батареями. Також є альтернативне опалення пічкою-грубкою, яка облицьована термостійким кахелем. Дах будинку сучасної металочерепиці, що є надійним та привабливим покриттям. Над вхідними дверима над ганком є навіс. Зовні будинку виконана теплоізоляція, тобто утеплення пінопластом і зверху нанесена декоративна штукатурка короєд. Таким чином розуміємо, що сама будівля тепла та економна. Площа будинку сорок один квадратний метр. Вхідні двері сучасні металеві зі склопакетом та декоративною ковкою. В прихожій знаходиться тридверна шафа-купе з дзеркалами. В будинку облаштована окрема кухня з арковим переходом у зону їдальні зі столом та стільцями. На підлозі кухні та столової, а також на робочій поверхні кухні – кахель. В кухні кухонні меблі з мийкою, газова плита з духовкою та витяжкою. Є холодильник та мікрохвильовка. Що практично для такого приміщення, стеля в кухні з пластику та вмонтованими світильниками.
Ванна кімната з душовою кабіною, унітазом, рукомийником, бойлером і пральною машиною. В залі на підлозі ламінат, можемо бачити гарну рівну стелю. Є диван та меблева стінка в залі. В спальні двоспальне ліжко, комод. Розглянемо, що знаходиться зовні навколо будинку. Бетонні відмостки будинку та доріжки в гарному стані. Коло будинку є велика простора ділянка землі загалом на двадцять п'ять соток. Це велика територія з можливістю ведення господарства та садівництва. На прибудинковій території площею двадцять п'ять соток є гараж, господарські будівлі, вуличний стіл та лавка. Висаджені туї, садові дерева, кущі, ягоди, квіти, декоративні кущі, ліани та оброблений город. Представник власника в оголошенні написав, що за документами це офіційно будинок з можливим цілорічним проживанням, але його можна також використовувати як дачу. Він додав, що перевагами є те, що це тихе місце з чистим повітрям, ідеальне для життя та відпочинку. І є хороший доїзд та інфраструктура поблизу. В селі за останнім переписом проживає близько трьох тисяч чоловік. Запрошую вас підписатися і надалі долучатися до відеоглядів на каналі, де ви зможете бачити подібні об'єкти. Ціну на будинок власник установив двадцять три тисячі доларів, але при цьому написав, що більше ніяких додаткових витрат у вас не буде. Ціна двадцять три тисячі доларів – це вже з оформленням. Тобто окремо платити за оформлення документів вам не прийдеться. Будинок знаходиться в селі Ржавинці в Юрковецькій сільській громаді Чернівецького району Чернівецької області. Село Ржавинці розташоване за тридцять кілометрів від обласного центру міста Чернівці, а до Кам'янця-Подільського біля шістдесяти кілометрів, до обласного центру Хмельницький біля ста п'ятдесяти кілометрів. Найближче місто від села Ржавинці знаходиться за двадцять три кілометри на південний схід і називається Заставна. Село Ржавинці межує з населеним пунктами Баламутівка, де знаходиться пам'ятка природи печера Пісочниця, селом Добринівці Заставнівського району. Ржавинці мають шосейне сполучення з районним і обласними центрами. Недалеко село Блищать Хотинського району. На південь від села розташоване заповідне урочище Бучок.
Село знаходиться поруч з великим буковим Шилівським лісом. Біля самого лісу є лісництво. Там росте дуже гарний дуб-патріарх, якому більше п'ятисот років. У спеціальних вольєрах розводять диких свиней. Такий собі міні-зоопарк. Так що буде вам де погуляти та назбирати грибів. Я не ріелтор і не спонукаю вас до покупки, а безкоштовно ознайомлюю з хорошими варіантами. Враховуючи гарний стан будинку та розташування недалеко до міста і до обласного центру, на мій погляд, ця садиба непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне, як для пенсіонерів, так і для людей з дітьми. Але якщо зацікавилися будинком, то для отримання контактів власника перейдіть за посиланням у закріпленому першому коментарі під відео та натисніть «Показати телефон». Якщо оголошення вже не активне, це означає, що будинок більше не продається або термін подачі закінчився. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, знайдете посилання в описі, де швидко дізнаєтеся про нові пропозиції з нерухомості та легко виберете необхідну область. Виражайте свої зацікавлення лайками та підпискою на канал. Після підписки натискайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про свіжі варіанти нерухомості. Поділіться своїми враженнями в коментарях про цю садибу, чи близька вона до мрії вашого будинку, що вам сподобалось, а що б хотілося змінити в будинку. Рекомендуйте відео тим, хто шукає подібне житло, натисканням стрілочкою «Поділитися». Перегляньте інше відео на цьому каналі, де вже опубліковано багато оглядів цікавих будинків з оптимальним співвідношенням ціни та якості, що допоможе вам зробити вибір для вашої сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.